Доброго дня! Пропонується до продажу будиночок. Калинівська ОТГ, село Багрин, вулиця Лисенка, 2Б. Площа будинку 90 квадратних метрів, площа ділянки 5 соток. Такий будиночок. Свіженький, 2023 року. Септик з переливом. Плодові дерева висаджені. Засіяна ділянка травичкою. Під терасу залита. Свердловина 45 метрів. Такий будиночок. Досить непогані вхідні двері. Заходимо. Кухня-вітальня площею 29 квадратних метрів. Під місце для кухні. Тут місце під шкаф купе зроблено. І вихід ще один. Будинок має три кімнати житлові. План. Перша кімната найменша, 12 квадратних метрів. Дуже світла. Чудовий вид з вікна. Всі вікна великі, 2 метра шириною. Так, ще одна кімната 13,1 квадратних метрів. Вид на подвір'я.
Невеличкий санвузол один. Вивід під унітаз, під умивальник. Або якщо не потрібно, можна використовувати як гардеробну, якщо не потрібен другий санвузол. І основний санвузол 8 квадратних метрів. Також виводи під умивальник, під пральну машину. Встановлений бойлер під унітаз, ну і під ванну чи душову. Все, що треба. Під витяжку зроблена електрика. Ну і ось основна кімната 16 квадратних метрів. Також досить світла, простора. Такий вид з вікна. Такий будиночок, телефонуйте, приїжджайте, купуйте.